Для активних і цілеспрямованих молодих людей обласне телебачення «Галичина» розпочинає новий телепроект. Його учасники матимуть нагоду позмагатися за цінні призи, головний з яких – однокімнатна квартира в Івано-Франківську. І дістанеться вона молодій подружній парі, яка виховує хоча б одну дитину і яка зможе довести, що саме їхня сім'я заслуговує на перемогу. Як долучитися до проекту і що чекає на його учасників, ми розповімо у цій програмі. Відсутність власного житла – проблема, з якою найчастіше стикаються молоді люди, які починають самостійне родинне життя. Квартирне питання турбує також старше покоління, яке прагне забезпечити гідне майбутнє своїм нащадкам.
Зараз ніхто не хоче жити разом з батьками. Всі хочуть окреме життя. Я теж належу до цього числа людей. Хочу окремої квартири, хочу бути хазяйкою в домі, щоб не мама, щоб не свекруха.
50 на 50.
Поки що живемо у своєму будинку, але своєї квартири я хочу.
Не дають кредитів. Якби давали безпроцентні кредити держава, відповідно, молоді сім'ї могли б отримати кредити. Поки що на державу не надіємося, плануємо вирішувати власними силами.
Всі квартири приватизували. Приватизовані. Наприклад, так як ми живемо в будинку, дали нам квартиру, всі приватизовували. Так як в мене невістка, вона без квартири, з двома дітьми, і ми в одній квартирі проживаємо всі. А купити теж має. Викупили квартири і продають ще за таку величезну суму. Отримали безплатно, а продають за шалені гроші.
Кредит недоступний, там великі проценти, там виплачуєш більше, ніж потрібно. Ну і нема звідки, там нема нормальної роботи, щоб заробити.
Щоб бодай частково покращити побутові умови молодих сімей, обласне телебачення «Галичина» спільно з молодіжною адміністрацією області зініціювали новий соціальний проект. А його практичному втіленню посприяла будівельна компанія «Мельник», яка погодилася надати переможцям однокімнатну квартиру.
Чому беремося за цей проект? Та тому, що він потрібен нашим телеглядачам. Знову до своєї студії ми запрошуємо молоді родини. Запрошуємо їх позмагатися в інтелекті, у спорті, позмагатися у тому, як організовують дозвілля молоді чоловіки, жінки, у сім'ях яких ростуть маленькі діти.
Але цього разу наш проект підтриманий спонсором. Будівельна компанія «Мельник» охоче прилучилася до цього проекту, і цього разу приз – це квартира для родини переможця, для сім'ї переможця.
Знаємо, що однією із проблем це є відсутність власного житла, адже зрозуміло, що молода сім'я, вона потребує житла і, як правило, як то кажуть в народі, краще жити окремо, без батьків, тобто це звичайний природній процес. Ідея того, щоб подарувати житло, квартиру, у нас виникла ще, мабуть, на самому початку. Тобто це не було чимось новим чи спонтанним. Ми, в принципі, до цього йшли, але ми не розуміли, як це реалізувати.
Перший крок до нового житла легкий. Потрібно тільки заповнити анкету. Зробити це можна електронною чи звичайною поштою, або прийти особисто в офіс молодіжної адміністрації. Саме так вчинили дві молоді сім'ї, які вже зацікавилися новим телепроектом.
Довідався про даний телепроект з мас-медіа, тобто почув це по FM, ну і все ж таки дійсно цікаво для мене, оскільки є можливість отримати власне житло. Ну, це, мабуть, мрія любої молодої сім'ї.
Ми займаємося і соціальною роботою, нам цікаво такі проекти. Ну і, звичайно, ми би хотіли мати своє власне житло, тому що, ну, взагалі для нас був шок, що в нашій області є такий проект, де можна виграти своє житло. Напевно, це перший такий проект, нас це дуже зацікавило, ми були вражені, тому ми тут.
Мені дуже цікаво приймати участь у цьому проєкті, бо ми хочемо виграти свою хату.
Для початку ви заповнили анкети, і ми дякуємо, бажаємо вам наснаги, терпіння в такому довгому проєкті і бажаємо, щоб ваша сім'я дійсно була цінною для вас в першу чергу і цінною для країни. Тому бажаємо вам успіхів.
Розглянувши всі анкети, члени журі відберуть 15 сімей для зйомок в телевізійному проєкті, під час якого усім учасникам доведеться змагатися у найрізноманітніших конкурсах. За їх результатами і буде визначено переможця.
Я вірю в цей проект. Я дуже люблю слухати про хороші сім'ї, тобто про людей, які дуже добре живуть в сім'ї. Я хочу побажати всім учасникам цього телепроекту, щоб вони були впертими, сміливо йшли до своєї мети, були природніми.
А позмагатися конкурсантам доведеться чимало. Телевізійний проект фінішує аж через 9 місяців. І цілком ймовірно, що не всім учасникам пощастить блискуче впоратися з кожним випробуванням.
Хоча, як відомо, головне не перемога, а досвід і позитивні враження.
Мені би хотілося, щоб цей проект мав майбутнє, щоб цей проект став національним проектом, щоб такий проект відбувався кожний рік в Україні. І не тільки ми, як початок цього проекту, ну, сім'ї, які тут теж приймають участь, а й дуже багато інших сімей мали можливість прийняти ну, тут участь і насправді отримати цінні подарунки і щось чомусь навчитися.
Цей шанс повинні мати всі. І я більш ніж впевнений, що на таку квартиру заслуговують, ну, хоча б, ну, кожна здорова сім'я. Тому розчарувань, звичайно, не буде.
Ну ось і все. Якщо вас зацікавив телепроект, стежте за його випусками, уболівайте за учасників і бережіть власні сім'ї. До зустрічі!